Всім привіт! Сьогодні десяте січня і потрохи я вже починаю пересаджувати лимони. Ми не дивимося, які там дні благоприятні. Місяць на спад йде, але за цим всім дивитися, то часу не хватить. Помаленьку починаємо працювати вже. От салати гарно ростуть вже, лимони вже достигли всі. І жінка теж вже цибульку садить. От ця вже треба вже, вже їмо. Можна зірвати її.
А вона дуже довго росла, бо холодно в теплиці.
Да, холодно було.
Цибуля цього року не дуже, але що маємо, то маємо. Трошки гниловата. Отут оцей кусочок маленький, в мене пішло відро. Це вже друге відро. Але ми садимо її тільки для себе.
А ось бере, обрізає.
Чим більша цибуля, тим більше на ній зелені, як ми кажемо, піра, на піра. Ми беремо її на піра. І одну коло одну, і не запихаю повністю в землю, і так висаджуємо її. От. Така. Цибулька цього року дорога, то особо і не багато не посадиш, тільки для себе.
От оця алейка, я б її так під лимончики би взяв. Не, не розрішає мені.
М-м. Тільки починали строїти теплицю, то я зразу сказала, мені кусочок градку під зелень, бо я дуже люблю салати. От. Він казав, сімдесят сантиметрів більше не дасть. Але я кажу, ні, дев'яносто, так, щоб я могла во, стати і я могла собі от, працювати, якщо мені треба.
О, така вона.
Отаку маю вже коробку з салатами. Тут не тільки салати, тут і є розсаду, яку я буду садити. Я багато років працювала на насінньовому і більше користуюся голландським насінням. Оце такі білі пачки.
А ну, розкажи трохи, може людям буде.
Оце ті помідори, що в нас були в теплиці. От вони вісім штучок тут стоять, сорок гривень я за цю пачечку дала. Я цей раз взяла кругленькі, не брала баночку. Попробуємо кругленькі. Це я набрала капусти, рані, це все Голландія. Тут йде двадцять штучок насінинок. По двадцять, по десять, це помідори. Я така хазяйка починаюча, то я не маю своїх власних сортів, а купляю іменно голландські. Бо ті, хто люди вже висаджують багато років, то вони вже мають свої сорти, вони до них привикають, вони вибирають з нього насіння. З цього насіння не виберете, бо це є гібрид, це еф один. Він отак тільки раз посадили і усе.
От.
Ну вони родять класно.
Дуже. Вони такі родючі. От ви раз, це я взяла якісь раб, такі рабристі попробую. Це вже на закатку баночка. Бачите, вісім штук двадцять п'ять гривень. Це щоб я вас вісім насінинок. От. Ми як купляємо? Прийшла на базар, сьогодні дві пачки купила, завтра прийшла на базар, знову дві пачки купила, бо зараз це купити, звісно, нереально.
А ні, ну ти набрала тут чемодан добрий.
Тут ціле состояння. От вже готую до висадки, от такий купила перчик. Теж італійський, чи який мені казали, не знаю. Попробуй. Перець з перцем я не особо дружу. От такі перці, от набрала їх.
Його просто треба садити в отдільну йомкость, в стаканчики.
Я вже, да, ну я, в мене немає часу, то я все в одну і буду вже скоро десь висаджувати. Е, от тут оці салати посаджені. Оце я е, от набрала теж салати. Е, оцей Лоло Біонда, він не гіркий, його можна садити свободно. Ну, він не любить переливу, він любить тепло. Оцей теж Red Peak, він не гіркий. Айсберг, це цей з головки, що продають в супермаркетах. Його треба, я його сажу на листя. На головку його треба садити на город і треба рідко садити один від одного. Ну, я його заради листя сажу. Цей попробувала, не знаю, цей теж ще не пробувала. От, шпінат дуже хороша штука, я люблю його в салати і так. Рукула, ну рукули десь немає, вже висадила. Базилік взяла. Ну, одним словом, ціле... А, ще взяла баклажани, оці теж голландські.
А баклажани, кстати, ростуть.
Отакі. У нас цього року був один баклажан на пів кілограма. Оце з цих голландських я брала, то отакий баклажан був. І я, ми любимо, ми їх жаримо, тушимо, закриваємо. Отакі огірочки. Це в теплиці можна. Їх можна і на вулицю, і в теплиці.
Ну, да.
Оце ті, що в нас були, може ви бачили. Е, от вони йдуть десять штук і тут десять штук.
А на вулиці вони ні?
Е, дуже добре. Я, наприклад, сажу на вулиці от такі прості роднічок. І окремо ще сажу оці голландські. Ці будуть до пізньої осені їсти, а оці іменно родять багато і зразу на закрутку. Тобто ви їх зібрали пару відер, зо п'ять, зо десять відер, наприклад, з пару радків, і вони засихають. Ну, мене так влаштовує, то я так сажу. Коротше, одним словом, отаке, оце вже хочеться, вже пора щось починати робити. Свята, животи від'їли, пора худати, <laughs> треба працювати. А градку то казала, він же хоче тут вазони мені понакладати, оце все порозсаджувати, але...
Ні, я хотів тут в ґрунт деякі сорти посадити.
А він каже, кусочок, а кусочок мені мало.
Ні-ні, не, не буду лізти, вона, вона собі має.
Е, оце місце, Віть, покажи.
Да.
Оце місце лишимо на огірки. Отут ми будуть, так і будуть. Ми в лютому десь посажу огірки, коли буде вже сонце і буде більший світовий день, більше світла, бо зараз ще для них світла мало. Салати теж не ростуть, вони обично з лютого місяця починають рости. Але цибулю висаджуємо, бо цю вже будемо їсти, а ця хай вже проростає. Може, буде, дасть Бог, на березень цибулька для себе. Ну, їдюча,
Така їдюча взагалі, така.
але хліб з смальцем, цибулю, <laughs> все як має бути, коли нема часу.
<laughs> Да.
Е, вже сьогодні будемо отакі во пересаджувати маленькі.
Да, от такі маленькі, які, бачите, дуже земля в них цвіте.
Дуже вони
Будемо їх спасати, свіжу землю міняти і пересаджувати.
постепенно, потім будемо переходити на більші, на більші. І так плануємо до весни їх всіх пересаджувати.
От я, того я кажу, що я не підкормлюю їх, тому що я міняю їм землю всім. Представляєте, от скільки є, я їм всім міняю землю. Ну, може там деякий, якщо я побачу, що він дуже хороший, не треба його пересаджувати, земля хороша.
Да, а так то можна вже починати пересаджувати. В кого багато, а в кого трохи, то можна і почекати. У нас багато, то ми багато пересаджувати починаємо.
Так, що?
Що, працюємо, Вітя, далі, нема коли.
Працюємо.
Скоро на обід покличуть.
Да, все.
<laughs> Треба працювати.
До зустрічі, друзі.